Гладіолуси улюблені садівниками за яскравість фарб і різноманітність забарвлень, але на зиму цибулини не можна залишати в землі. Морозів вони не переживуть, їх потрібно своєчасно викопати і забезпечити належні умови зберігання, викопування гладіолусів і їх підготовка до зберігання. Цибулинам гладіолусів взимку загрожує не тільки мороз, вони можуть згнити під час відлиги, також їх охоче їдять гризуни. Тому залишати їх на клумбі не можна. Якщо ви зрізали квітку для букета, цибулини витягують з ґрунту приблизно через місяць після цього. В іншому випадку потрібно почекати близько півтора місяців після цвітіння. За цей час надземна частина рослини в'яне і поступово відмирає, забезпечуючи цибулину запасом поживних речовин, достатнім для росту і цвітіння на майбутній рік. Якщо осінь видається дуже холодною і дощовою, цибулини можна викопати на один-два тижні раніше терміну. Така погода сприяє розвитку грибкових захворювань, краще не ризикувати. Викопують гладіолуси акуратно, підчіплюючи їх вилами або совком, відступивши двадцять-тридцять сантиметрів від основи стебел, для цього вибирають сухий, відносно теплий, мінімум один нуль день. В принципі, невеликий мороз п'ять-сім. Гладіолуси переживуть, але це для них критичний мінімум. Викопані цибулини потребують правильної підготовки до зберігання, обріжте стебла і листя, залишаючи пеньки висотою не більше один-два сантиметри. Це мінімізує ризик зараження трипсами в процесі зберігання. Трипс – єдиний шкідник, який зберігає активність взимку, він селиться максимально близько до основи стебла. Для обрізки використовують тільки гостро заточені ножиці, секатор з продезінфікованими лезами, утворився сміття спалюють. Струсіть з цибулини ґрунт, промийте їх в проточній воді, всі тріснуті, загнили і висохлі екземпляри викидайте, якщо сорт рідкісний і цінний і або пошкодження незначні. Зріжте постраждалі тканини до здорових і змастіть рани зеленкою. У старих чотири-п'ять років гладіолусів коріння зріжте повністю, материнську цибулину викиньте, це потенційне джерело інфекції. У діток коріння тільки вкорочують на два-три сантиметри, повністю прибрати їх потрібно буде навесні, готуючи гладіолуси до висадки. Покривні лусочки не чіпайте, їх теж знімають навесні. Оброблені цибулини відразу розкладайте по сортам і підписуйте, щоб потім не переплутати. Гладіолуси нерідко уражаються грибковими захворюваннями. Для профілактики замочіть цибулини в темно-рожевому розчині перманганату калію на тридцять-сорок хвилин, або можна протягом десять-п'ятнадцять хвилин протравити їх в розчині будь-якого фунгіциду. Оброблені цибулини необхідно добре просушити, це досить тривалий процес, але він необхідний. Якщо прибрати на зберігання вологі екземпляри, під лусочками майже неминуче почнуть розвиватися грибки і бактерії.
Для просушування цибулини розкладають на тканині, папері в один-два шари. Спочатку протягом два-три днів гладіолуси провітрюють на відкритому повітрі, періодично вороша. Потім їх переносять в будинок і підсушують близько двох тижнів при температурі двадцять п'ять три нуль С. Завершальний етап – досушування протягом місяця при температурі двадцять два два. Не можна сушити цибулини поруч з батареями опалення та іншими джерелами тепла. Вони просто зваряться. Досвідчені садівники радять першими викопувати гладіолуси з квітами темних відтінків. Практика свідчить, що саме вони першими втрачають імунітет в холоди і потім набагато частіше страждають від хвороботворних грибків. Відео, як правильно викопати цибулини гладіолусів і підготувати їх до зберігання, оптимальні домашні умови зберігання і загальні рекомендації. Для того, щоб перезимувати без втрат, гладіолусам потрібна відсутність світла, постійна температура близько вісім Ц і висока вологість близько вісім нуль. Для діток бажана температура нижче чотири сім С і ще більш висока вологість до дев'ять нуль. У теплому приміщенні цибулини завчасно дадуть слабкі і бліді паростки. При негативних температурах просто вимерзнуть, достатній рівень вологості повітря не дасть їм пересохнути. Відповідне місце для гладіолусів можна знайти навіть в міській квартирі, хоча це і не просто, їх розкладають по сортах, забезпечуючи етикетками, і зберігають на підвіконні, якщо біля вікон дерев'яні рами, вони зазвичай не відрізняються герметичністю. Найбільш підходящий варіант – вікно, що виходить на північ або захід, у передпокої ближче до вхідних дверей, або в загальному тамбурі, на заскленій лоджії, але в сильні морози краще все ж заносити їх в приміщення, щоб забезпечити потрібну температуру. Ємність з гладіолусами накривають старою ковдрою, одягом або прокладають стінки пінопластом. У холодильнику, щоб уникнути перепадів температур, цибулини прибирають подалі від дверей. Спеціальний відсік для фруктів і овочів або в кут нижньої полиці, але такий варіант підійде вам, тільки якщо гладіолусів не надто багато, їх кладуть в пластиковий контейнер, зверху можна засипати вологим торфом або піском. Найцінніший посадковий матеріал. Дітки, які ще жодного разу не цвіли, їх легко відрізнити по зовсім маленькому донцю. У віці чотири-п'ять років воно збільшується до один п'ять два сантиметра. Гладіолуси з таких цибулин розвиваються повільно. Квіти виходять деформованими, дрібними і бляклими. Способи зберігання квіткових цибулин в квартирі. Для забезпечення збереження цибулин їх складають в будь-яку повітропроникну тару, перфоровані пластикові або паперові пакети, картонні коробки.
Дерев'яні або сітчасті пластикові ящики, полотняні мішечки. Підійдуть навіть капронові колготки, мішечки, колготки і пакети сильно економлять місце, адже їх можна, наприклад, підвісити до стелі. У процесі зберігання потрібно виключити контакт цибулин один з одним, інакше навіть один заражений екземпляр, який ви через неуважність пропустили, може знищити більшу частину посадкового матеріалу, що можна зробити. Загорнути цибулини в два-три шари газетного паперу. При високій вологості вона швидко відволожується, її доведеться періодично міняти. Пересипати їх піском, перлітом, вермикулітом. Вони непогано зберігають тепло, але пісок швидко витягує вологу із повітря, із самих цибулин, висушуючи їх. Перліт і вермикуліт позбавлені цього недоліку. Засипати гладіолуси тирсою, вони обов'язково повинні бути свіжими і сухими. Залити парафіном, його потрібно натерти на крупній терці або просто порубати на шматочки. Потім парафін розплавляють на водяній бані і занурюють в нього цибулини. Оброблені таким чином гладіолуси можна зберігати навіть при кімнатній температурі, але зчистити парафін навесні проблематично, для цього доведеться використовувати щітку, що означає ризик пошкодити цибулину. Відео поради про те, як взимку зберегти цибулини квітів, однозначно не варто загортати цибулини в поліетиленову плівку, вона не пропускає повітря, під нею швидко утворюється конденсат, що провокує гниття. Посадковий матеріал в процесі зберігання хоча б раз в два-три тижні оглядають, якщо починає розвиватися цвіль і гниль. Гладіолуси відразу ж викидають. Для профілактики грибкових захворювань в кожну ємність з гладіолусами можна покласти кілька зубчиків часнику або припудрити їх деревною золою. Поступово вони висихають, їх потрібно міняти, а листя м'яти активно виділяють ефірну олію, гальмують процес розвитку цибулин, не даючи їм прорости занадто рано. Відео. Типові помилки при зберіганні цибулин гладіолусів, зберігання в підвалі або погребі, з огляду на умови, які потрібні цибулин гладіолусів, льох і підвал для них. Саме відповідне місце для підтримки потрібної температури і вологості не потрібно докладати ніяких зусиль, але не рекомендується складати цибулини на одну полицю з фруктами і овочами. Гладіолуси в процесі зберігання активно виділяють вологу, фрукти і овочі можуть загнити. Ще тут доведеться боротися з мишами, щурами, у цьому допоможуть мишоловки, клейкі пастки, спеціальні ультразвукові відлякувачі. З народних засобів рекомендується масло перцевої м'яти, пару крапель капають на тканинні серветки, розкладають їх по пластикових або скляних ємностей і розставляють по приміщенню. Через тиждень-півтора запах вивітрюється. Потрібно буде знову капнути масла, зберегти гладіолуси до весни можна навіть в квартирі, але потрібно вчасно викопати їх, правильно підготувати до зберігання і забезпечити відповідні умови протягом зими.